У Чернівцях триває третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук OPEN». Приїзд голлівудської зірки, багато короткого метра, ретро-тролейбус з портретами Миколайчука. Якими були перші дні на фестивалі у відеовлозі Шпальти. У перший день ми спілкувалися з музою Параджанова. Лариса Кадочникова зіграла роль Марічки у фільмі «Тіні забутих предків».
Ідеш, Іван?
Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай.
Навіть вдалося сфотографувати її разом з Іваном. Ну і подивитися ту саму легендарну стрічку.
А сьогодні в нас ще є особливість: завдяки ГО «Вільна шпальта» ми показуємо вперше стрічку «Іду до тебе».
Добре, якщо загалом про фестиваль, чим цьогорічний фестиваль буде відрізнятися від двох попередніх?
Ну, він е, значно більший, в ньому шістдесят вісім стрічок різних направлень, е, в ньому дев'ять днів в двох локаціях інтенсивного такого, я б сказала, інтенсивного перегляду кіно. І я думаю, що виграють кращі з кращих.
Дивилися тридцять три факти від Шпальти?
Ні.
А якщо ви, як і Тетяна, не дивилися, то вмикайте тридцять три факти наступним. Але ранок першого дня почався з відвідин хати Миколайчука та косіння трави.
Сьогодні ми були і в його музеї, в садибі, зібралися люди, гарно вбрані, музики грали. І ця урочистість дуже гарно відбулася сьогодні. Бо це у родини, це на місці його рідної хати, тієї дерев'яної, яка збереглася, відбудувалася. Я бачу, як це потрібно людям місцевим.
Для когось перший день почався зі спогадів про Івана.
Я розпочала фестиваль із найпершої активності, із лекції Сергія Тримбача, тому що неймовірно цікаво слухати історії фахівців про кіно, які відбувалися на знімальних майданчиках, як відбувався процес створення сценаріїв, підбору образів. І іноді ці історії навіть цікавіші, аніж сам фільм.
До речі, про локації. На них також можна придбати мерч фестивалю, кінокаву чи хустку з українськими митцями.
Другий день без червоної доріжки, але з тим, хто бував на ній. Арагорн із «Володаря перснів» прибув до Чернівців. Віго Мортенсен власною персоною на фестивалі «Миколайчук Open». Віго привіз стрічку «Мертві не завдають болю».
This is it?
The place you chose of all the places you have seen.
Крім того, він заговорив українською.
Це велика честь бути тут і ділитися, і ділитися, і ділитися нашою історією з, з усіма вами.
Він дуже багато допомагає Україні, і мало хто знає, що він на початку війни е, приїздив на польський кордон, забирав українських жінок та дітей. Е, він перевозив їх в Іспанію.
Тож завершили другий день офіційною церемонією відкриття фестивалю та переглядом стрічки голлівудської зірки. А всі, хто пропустив третій день, прогавили нагоду побачити трохи спойлерів про майбутні фільми від українських режисерів.
Важливо було показати ексклюзиви, тобто, не дивлячись на те, що е, багато фільмів є ще, які знімаються, які вийдуть пізніше. Якщо у фільму е, матеріали викладені в вільний доступ, YouTube, чи їх можуть всі подивитися, ми їх не брали, е, тому що нема сенсу, тобто е, їх люди можуть подивитися.
Тож яке кіно ми будемо дивитися завтра?
Воно буде щире, це перше. Е, воно буде жорстке. Я думаю, що ми ще довго не побачимо таких легких зовсім, зовсім фільмів, але не важке. Воно жорстке буде, але все одно, мені здається, що будуть знаходити такі сенси, щоб показувати це. Ну, от як ми з вами спілкуємось під час війни, під час загрози, будь-що може відбутися. Але ми живемо і спілкуємось про кіно, і це дуже важливо. І третє... Ви знаєте, сучасне, я думаю, тому що ніколи ще українське кіно не було настільки прям сучасним.
Звісно, як і щодня, переглянули багато фільмів. Завершили третій день картиною «Кріпачка».
Про що задумалася, Ягнусю?
Фільм спочатку зняли, а потім покадрово малювали. Для цього використали вісімдесят тисяч кадрів та сто двадцять художників.
Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече?
Фестиваль цьогоріч має насичену індустрійну секцію. Це саме те, що нині необхідно молодим кіномитцям. Як от і відповідь на запитання, як же не продати душу копродюсерам. А ще на такій секції ми дізналися, що ідея серіалу «Перевізниця» народилася у Чернівцях.
Ну от зараз їду на вокзал забирати маму, а це було у квітні двадцять другого року. Мама в мене жила в Миговому, недалеко від Чернівців, і я їхав із Чернівців вже тут. Я якби проживав, був тимчасово переміщеним. Ось, і їхав просто за кермом, там якісь факти склав в голові, бац, і отак і народилася, отак і народжуються якби ідеї.
І, звісно ж, обіцяний ретро-тролейбус ще на початку відео. Він курсує щодня. Всередині на вас чекає аж дев'ять Іванів, а також відеоекскурсія. Ну або нічого не пропустити про одну з наймасштабніших кіноподій в Україні, читайте та дивіться Шпальту.